Доброго дня! Давайте зробимо розклад на Арестовича, на Олексія Арестовича. Е, Бо вчора я вже дізналася, що він точно йде в президенти України. Там вже була заявка. Е, Раніше е, Олексій Арестович був успокоїтельним, а зараз він став роздражаючим. Ну, м, його інтерв'ю останнім часом, він лє бруд на військових, на все керівництво. Ну, я розумію, керівництво там, да, вони грабують. Але ось так е, на військових, на, ну, на всіх українців, якось, ч- що ми зовсім м, якісь е, дурачки чи що. Я не розумію, це така передвиборна кампанія, це він так хоче е, собі виборців, е, прихильність е, хоче завоювати такими діями. Ну, я не знаю, наприклад, в мене навпаки полное отвращение. Давайте посмотрим, давайте подивимося. Алексей Николаевич Арестович, український політичний діяч, бывший внештатный советник Офиса президента України. Так, е, третє августа сімдесят п'ятого року, сорок вісім років йому. Олексій Арестович. Е, Чого така агресія? Чого зараз така агресія? Сьогодні у нас друге листопада, двадцять третій рік. Чого така агресія у Олексія Арестовича? Така агресія до України, до українців. Що це? Це якийсь е, хитрий ход? Це якась психологія чи що це? Олексій, башня. Башня. Взрыв башки. Дії, які призводять до башні. Колесниця. М. Бачу, ці- бачу ціль, не бачу препятствий. От мені зараз це в голову прийшло. Е, Отрыв башки по цій карті або інформація, яку він несе, вона просто зриває дах. Так, Олексій Арестович, карта Сонця. Ну, бачите, публічна людина, карта Сонця. Я люблю сіять, я люблю блистать, я люблю бути на людях, я люблю, щоб мене дивилися, мною захоплювалися, і я сам собою захоплююся, і так далі. Можна це про цю карту та про публічних людей можна казати безконечно. Олексій Арестович. Дуже, до речі, агресивно налаштований чогось. Агресивний дуже. І, бачите, лицар і лицар. Дуже агресивно налаштований. Е, І карта ілюзій йде на його, до речі, колесницю, на його просування. Ну, тобто, оцими діями він навпаки м, е, відвернув від себе велику частину українців. Якщо раніше ним захоплювалися, він був заспокійливим, то зараз навпаки. Ну, ось так.
А ми ще подивимось на іншій колоді, е, хто його, е, хто його спонсор. Має, чи має він, е, чи має там, чи є там е, російські корні. Давайте запитаємо ще таке е, питання. Алексей Арестович. Е, Алексей Арестович у нас э, сорок восемь лет, третьего августа семьдесят пятого года рождения. Алексей Арестович может быть э, наступним президентом України? Чи може бути наступним президентом України Алексей Арестович? Чи може бути наступним президентом України? Ну, давайте подивимось, цікаво, чи може бути. Знову, бачите, рух, тобто він, е, він хоче, він до цього йде, е, хоче, йде, буде боротися. Чи буде, чи є така вірогідність? Карта України, бачите? Рух в сторону України, тобто я хочу бути, бути президентом, дуже хочу. Двійка жезлів, два шляхи. Чи може бути Арестович, е, Олексій Арестович, наступним президентом України? Поразка падає йому. П'ять мечів на його шлях. Десять мечів на Україну. І ще одна карта, і паж монет. Втрата грошей. Ну, що я хочу сказати? Олексій Арестович не, е, не може і не буде наступним президентом України. По цим картам. Дуже хоче, все для цього робить, планує, але йому йде поразка. Так, зараз я візьму іншу колоду, і ми запитаємо на цій колоді. Так, а де вона? І ми запитаємо на цій колоді, чи має відношення він до, до Росії. Може, там у нього є спонсори? Так, ось моя колода. Тут є карта Росії, до речі, яка вказує на їхню владу. Давайте запитаємо. Алексей Арестович, третьего августа семьдесят пятого года рождения, який вже подав заявку на участь у передвиборній кампанії, тобто хоче бути наступним президентом України. Є вже його кандидатура на сайті. Чи хто його, хто його, хто його протеже та спонсори? Хто його протеже Олексія Арестовича та спонсори? Подивимося. Туз е, жезлів. Хто його протеже та спонсори? Знов карта Сонця. Двійка мечів.
Королева Пентаклі, Україна, Паж жезлів. Карта Україна і карта Сонця. Бачите, хоче бути президентом України, хоче сяяти, хоче, ну, публічна людина, хоче, щоб його бачили. Ну тут у нас туз жезлів і королева Пентаклі. Я не знаю, ну, може бути його протеже якась жінка грошовита, бачите? Але, бачите, йому на сонці йде тупік. На сонце йому йде тупік. Ну, запитаємо е, тоді прямо. Е, чи співпрацює Олексій Арестович з, з Росією, з Кремлем? Чи співпрацює Олексій Арестович з Росією, з Кремлем на даний час? Так, четвірка монет, четвірка мечів і шестірка. Ну, тут карта пасиву, карта жадібності і карта перемоги. Можу сказати, що раніше, раніше не співпрацював, а зараз із-за грошей, із-за скрутного становища в житті, можливо, і співпрацює, тому що в нас карта перемоги. Задля своєї перемоги він може співпрацювати з Росією. Карта Маг, іде якась маніпуляція. Давайте ще раз запитаю. Так, Олексій Арестович, його чи є, чи є коріння, чи є коріння російське, чи є коріння Р Ф в його інтерв'ю останніх, які він дає на різних каналах, чи є там російське коріння в інтерв'ю, в інтерв'ю Арестовича? Карта жриці, таємниця, колесо фортуни, карта хитрості, до речі, обману, правосуддя, вищий суд. І знов королева ця Пентаклі, королева мечів. Хочу сказати, що його спонсор, можливо, не можу сказати точно, що це Росія, але є така вірогідність, що ноги від, від тіля ростуть. Але його спонсор якась жінка. Ви ж розумієте, на передвиборчу кампанію треба багато грошей. Тут вже другий раз падає карта королева, королева монет. Якась жінка його протеже, його спонсірує задля перемоги. Задля перемоги.
Ну, давайте ще на цій колоді запитаємо. Олексій Арестович, третьего августа семьдесят пятого года рождения. Чи, мо- чи може бути наступним президентом України? Олексій Арестович може бути наступним президентом України. Карта роботи, карта України, е, руху, дев'ять жезлів, карта диявола, і ось в нас уже карта Росії випала, ось разом. Е, До речі, е, все ж таки я вважаю, що оці корні йдуть з Р Ф, оця жінка з Р Ф, яка його спонсі- спонсірує, допомагає фінансово. Е, Стосовно, е, бачите, багато роботи робиться для того, щоб е, м, для того, для оцієї передвиборної агітації, кампанії, багато роботи, багато грошей, але падає в нас дев'ятка е, жезлів, тобто дуже важко. Карта диявола і карта оціїх е, тих, хто там в Росії заправляє. Ну, по итогу Арестович може бути президентом України? Ну, вісім кубків, уход. Ну, уход від цього. Ні, не може. Ні. Карта вибора, це як вибори, розчарування, грошове розчарування. Ні, ні, тут, бачите, теж поразка є. Ні, не може він бути. Але що хочу сказати, ця жіночка, яка його спонсорує, е, може бути і з Р Ф. Ось такий розклад на Арестовича.